Вітаю, шанувальники зелених скарбів. Садимо цибулю, цибулю озиму. Уже пора саджати, ми приступаємо до посадки. Погнали! Сьогодні садимо озиму цибулю. Саме час. На календарі сьоме листопада. Осінь у розпалі. Але земля ще м'яка і тепла. Тож, не гаючи часу, погнали садити. На цій грядці раніше росла листова зелень. Це добрий попередник для цибулі, так само, як і капуста, також добрий попередник. У лунки додаємо трохи попілу. Це добриво і захист від хвороб. Попіл – природне джерело калію і кальцію. Цибуля це дуже любить. Відстань між цибулинами вісім-десять сантиметрів. Якщо цибулина більша, садимо через десять, а якщо менша – через вісім. Міжряддя залишаємо двадцять-двадцять п'ять сантиметрів. Зручно потім доглядати. Сапка якраз влазить добре для прополки. Садимо сорт Шекспір. Він солодкуватий, середнього розміру, продовгастий. А поряд будемо садити Радар. Це сорт, перевірений часом. Ми його вже садили. А також обов'язково садимо синю цибулю, наприклад, Red Baron. Там багато антоціанів і вона чудова, солодкувата, на смак дуже гарна цибуля, яку ми споживаємо вже не один рік. Цибулини кладемо донцем донизу і легенько притискаємо. Потім засипаємо землею, трохи ущільнюємо, щоб не вимило дощами. І все, посадка готова. Є гарна прикмета. Якщо листя з дуба впало, час садити озиму цибулю. А саме зараз цей час. У нас дуб звичайний, кверкус робур, а дуб червоний ще тримає листя. То вже декоративний, і він не наш помічник. Земля удобрена органікою, попіл додали, побачимо, який вийде результат. А як ви посадили вже озиму цибулю? Якщо так, то пишіть в коментарях, які сорти. Підпишіться, будь ласка, на канал, щоб нас уже було шанувальників скарбів п'ять тисяч. Підтримаємо український контент. Секрети скарбів зелених знай і здоровим будь. Bye-bye.